Доволі часто ділянка знаходиться на рельєфі, тобто це коли в пітні забудови у вас є перепад по висоті. Або невеличкий, там до полуметра, або буває так, що декілька метрів. В даному випадку у нас перепад складає десь біля шістдесяти сантиметрів. Тому ми маємо додаткові уступи на фундаменті. Це так ускладнює трошки виконання робіт, але з іншого боку це дозволяє нам зменшити матеріалоємкість цього фундаменту. Тобто ми залишаємося на несучому шарі, на надійному несучому шарі, але при цьому зменшуємо кількість бетону і матеріалу, що ми використовуємо для влаштування фундаменту. Доволі часто виникає питання, що таке плодородний шар. І ви можете бачити велику-велику гору цього землі, насипаної в кінці. Саме в цьому місці можливе терасування, і тому ми туди стягнули весь плодородний шар і залишили лише чистий пісочок. Але зверніть увагу, що місцями ми можемо побачити коріння. Так от, в зоні влаштування фундаменту, в зоні влаштування підлоги по ґрунту коріння не повинно бути. Його бажано прибирати. Тому з точки зору будівельної науки плодородним шаром вважається той шар, де є органіка. Або згнивша, перегнивша, або в вигляді гумусу, переробленої вже мікроорганізмами, черв'ями, або в вигляді коріння. Якщо у вас ґрунт чистий, нема органіки, ви можете його використовувати як основу під ваш фундамент, не дивлячись на те, що в геології може бути вказано, що плодородний шар ґрунту у вас сорок-п'ятдесят сантиметрів. По факту може виявитися двадцять і тридцять, а іноді може бути і трошки глибше, тому що все ж таки геологи роблять геологію точково, не по всій ділянці. Тому в будь-якому випадку остаточне рішення приймає виконроб з проєктувальником, тобто людина, котра проєктувала фундамент, і людина, котра виконує, організовує роботи по фундаменту. Ніхто інший, вибачте, рішення не приймає, на яку глибину треба виходити по основанню фундамента, для того, щоб спиратися будинком. Ми можемо вибрати ґрунт, тот, котрий має органіку, підсипати і ущільнити додатково, якщо нам не треба копати глибше. Такий підхід, він можливий. Але будьте уважні. Головне, щоб під фундамент, щоб в зону підлог по ґрунту не потрапила велика кількість органіки, бо вона буде гнити, давати усадку. Це призведе до деформації фундаменту або до просадки підлоги по ґрунту. Будьте просто більш уважні.